Там долів долинами, пшеничка ланами, де вийди, дівчинонько, поговори з нам. Ой, не вийшла дівчинонька, вийшла стара мати, прошує, закликає козаків до хат. Один козак коня веде, другий коня в'яже, третій козак йде до хати, добрий вечір, каже. Добрий вечір, стара мати, дай води напить, ти хорошу дочку маєш, позволь подивить. Вода в сінях у коновці, іди та й напийся, я дочка на весіллю, іди подивись. Й пішов я на весілля, та й став під віконцем, то мурай, то киваю на дівчину пар. Вийшла, вийшла дівчинонька, а я подивився, як за мені заговорив, за голову й мився. Вода в сінях не холодна, піду до криниці, я дочка невродлива, піду до вдовиці. А вдовиці дві світлиці, а трета кімната, а у тебе одна хата, та й та не прибрана. Ой ти, коню вороненький, ривонька сивенька, везення занесення, де моя милень. Ой ти, коню вороненький, в тебе рива сива, везення занесення, там, де моя мила.